Як мама відреагувала на інтерв'ю, особливо на частину з особистим життям. Е, дивись, як мама відреагувала на інтерв'ю. Я її спитав, я кажу, дивись, я їй кинув ссылку, кажу, мам, можеш подивитись? Але попереджаю, там є, типа, матюки і неприємні теми. Вона нічого не написала, вона подивилась повністю. І знаєте, що я, що... Давайте я прочитаю просто повідомлення, що вона написала, щоб вам що-то не, не, не спиздіти. Вона написала: «Синуль, я на хвилинку зрозуміла, що я не до кінця усвідомлюю те, що мій синочок, моя розумашка, моя зірочка уже на такому рівні. Знай, що я безмежно тебе люблю і горжусь тобою». Оце це, це то повідомлення, яке вона написала після того, як подивилась. Ви поняли? Я, ну, я люблю цього чоловічка нереально. Не бачив цього чоловічка вже майже два роки, но е, це і за, ну, ми розуміємо кого. Але, надіюсь, на, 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 наш збір е, зблизить той час, коли я її побачу. Ви поняли? Вот. Е, мама нереальна.